У творчому доробку відомого українського письменника, драматурга, перекладача, громадського діяча Леоніда Томи понад чотири десятки книг, дві з яких він 10 жовтня презентував у Миргороді. Година спілкування відбулася в краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона, де автор представив загалу збірку поезії і прози "Війна і ми", а також книгу "Новонавернення" із серії "Бібліотека українського воїна".
Це відомий український письменник, це прозаїк, це драматург, це людина, яка навіть свого часу номінувалася на Шевченківську премію. Це Тома Леонід Васильович. Він автор дуже багатьох і п'єс, він перекладач, поет, письменник. Працював і в сфері журналістики, він, зокрема, член Національної спілки журналістів України, ну, звичайно, член Національної спілки письменників України, автор багатьох п'єс, які, до речі, і зараз йдуть на сценах українських театрів.
Останнім часом Леонід Тома проживав у місті Балаклія, що на Харківщині. Разом із дружиною пережив окупацію, під час якої писав щоденники і вірші. Але доля цієї творчої людини тісно пов'язана з Миргородським краєм, адже народився він у Великих Сорочинцях. Письменник і досі не пориває зв'язків із малою батьківщиною.
З цією людиною, звичайно, цікаво поспілкуватися, оскільки він не просто поет, не просто прозаїк, це людина, це філософ, людина, яка із таким своєрідним баченням і трактуванням світу. Ну і, звичайно, це величезний патріот України, патріот рідного краю. І, ну, звичайно, що ми завжди при будь-якій нагоді заохочуємо Леоніда Васильовича для того, щоб він зустрівся все-таки зі своїми земляками, ну і поспілкувався.
Літературні твори Леоніда Васильовича не лише здобули визнання серед читачів, але й отримали престижні літературні та театральні премії, ставши невід'ємною частиною української культурної спадщини. На зустрічі із миргородцями автор поділився цікавими історіями зі свого життя, розповів про творчість.
Більше 40 книг, я думаю, не менше 40, бо вони в різних жанрах. Це драматичні твори, історіографія, скажімо, історичні портрети Гоголя, Данила Апостола, Вернадського, книги поезії, книги прози. Там кілька романів моїх вийшло. Останній роман «Батуринський подзвін», про який я тут говорив, Це якраз той самий роман, в якому якби роман попередження про те, що може бути з нами, коли ми не будемо враховувати помилки наші в історії раніше, ті, що з нами сталися.
Твори Леоніда Томи завжди вирізнялися потужною емоційною силою та проникливістю. І книги "Війна і ми" та "Новонавернення" – не виняток. Вони слугують дороговказом для тих, хто прагне зрозуміти і осмислити цей складний та болісний період в історії нашої країни.